Російські визвольні сили продовжують утримувати позиції в Білгородській і Курській областях. Про це повідомив доброволець Легіону Свобода Росії із позивним «Цезар» під час стріму із російськими опозиціонерами.
Мы оттягиваем на себя значительные силы, а противник по своим старым методикам просто превращает все в лунный ландшафт, и ему все равно, будет ли это территория Украины или территория Российской Федерации.
За його словами, російське командування перекинуло в прикордонні райони нові сили.
Противник был вынужден перебросить элитные подразделения. Естественно, там еще подразделения погранслужбы эф эс бэ. Вторая бригада специального назначения была переброшена для того, чтобы локализовать наш прорыв.
Як стверджує боєць, спочатку добровольцям протистояли загони місцевої самооборони, мобілізовані штормзети кадирівці, які, зустрівши визвольну армію, намагалися втекти. Однак тепер російські війська використовують артилерію, еф пі ві-дрони та закидують населені пункти авіабомбами.
За прошедшую неделю на наши позиции было сброшено более трёхсот авиационных.
При цьому місцеве населення намагається евакуюватися із зони бойових дій, однак зробити це стає все далі складніше.
Граждане России для Путина и для его губернаторов — это просто человеческий ресурс, который он даже не пытался эвакуировать, чтобы обеспечить большую явку во время выборов.
У той час, як Легіон Свободи Росії, Російський добровольчий корпус і батальйон «Сибір» щодобово надавали гуманітарні коридори, щоб люди змогли вийти з району бойових дій. Неспокійно також у Бєлгороді. Протягом останніх тижнів місто переживає атаки ракети безпілотників. Разом з тим, в Білгородській області Р Ф зростають панічні настрої, пов'язані з інтенсивними боями. Місцеві жителі скаржаться, що їхнє життя різко змінилося і нагадує пекло.